Вітаю, шановні колеги! Головіна Олена Іванівна, методист відділу мовно-літературної освіти Донецького облІППО. У день народження нашої країни бажаю вам перемоги, здоров'я та злагоди. Сьогодні хочу розповісти вам про українську мовну територію у всемережжі. Умови сьогодення змусили нас масово евакуюватися з офлайну в онлайн. Хочу розпочати словами Ліни Костенко. Ми птиці інформаційного простору, іншого у нас немає. Інформатизація освіти як один із напрямів національної стратегії розвитку освіти вимагає від учителя сучасного підходу до процесів, що відбуваються в навчальній аудиторії та за її межами. Такий підхід передбачає не тільки впровадження та використання інформаційних технологій, а й залучення педагога у своєрідні віртуальні процеси, які надають широкі можливості від найпростішого обговорення теми завдання до напрацювання ідей і розробки нових проєктів. Нині соціальні мережі надзвичайно популярні в Україні завдяки інтеграції передових технологій. Відповідно до дослідження Digital дві тисячі двадцять два Україна, у січні двадцять другого року в нашій державі було двадцять вісім мільйонів користувачів соціальних мереж, що становить шістдесят чотири цілих шість десятих відсотка від загальної кількості населення. Соціальні мережі дозволяють збагачуватися знаннями та саморозвиватися. Через всепоширеність кожна людина може залучатися до процесу здобуття необхідних знань, спілкуватися з однодумцями, що сприятиме розвитку соці-, суспільного потенціалу загалом. Використання соціальних мереж у професійній діяльності стало дуже поширеним явищем. Тут створюються спільноти, групи, блоги вчителів. Педагогічні мережеві спільноти дають можливість самостійно створювати цифрові навчальні об'єкти, обговорювати педагогічну діяльність з іншими учасниками товариства, ділитися колекціями файлів, спільно використовувати контент, довіряти свої записи цифровій пам'яті, до якої є доступ з будь-якого місця перебування.
Інформація, опублікована в рекламних ресурсах Мета, свідчить про те, що на початку двадцять другого року Facebook в Україні мав п'ятнадцять цілих сорок п'ять сотих мільйони користувачів. Наш відділ також представлений низкою ресурсів в цій соціальній мережі. Нагадаю вам, що триває робота нашого сайту філологів-україністів Донеччини. Усі ви з ним знайомі. Тут розміщується найцікавіша інформація про нашу діяльність. Вам знайомі і певні розділи нашого ресурсу. Тут ви можете прочитати найактуальнішу інформацію, рекламу підвищення кваліфікації, підвищення кваліфікації, яку здійснює наш відділ, різноманітні привітання переможців конкурсів, матеріали фестивалів, методичного параду. Усе це ви знайдете на сторінках нашого сайту. Але в соціальних мережах ми також представлені низкою ресурсів. У Фейсбуці е, працює представництво сайту філологів-україністів Донеччини з метою поширення, якнайшвидшого поширення потрібної інформації. Тут ви знаєте, знайдете найактуальнішу інформацію, рекламні постери, оголошення про конкурси, про вебінари, конференції і зустрічі з різноманітними науковцями в нашій галузі. Крім того, працює спільнота українських філологів Донеччини, де, крім інформації, яку розміщуємо ми, працівники відділу мовно-літературної освіти, є можливість поділитися своїми е, надбаннями, поширити передовий педагогічний досвід е, колег з різних куточків нашої області. Тут мають змогу, це загальнодоступна група, яка налічує триста учасників, тут мають змогу публікувати свої матеріали як всі педагоги Донеччини, які підписані на цю сторінку, так і е, науково-методичні комісії учителів, філологів української мови та літератури, центри професійного розвитку педагогічних працівників нашої області. Тут розміщені певні нормативні документи, які потребують швидкого, швидкого реагування нашої спільноти. Оголошення про майбутні заходи, інформація про результати конкурсів, підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання, поширений передовий досвід колег з інших регіонів.
тощо. Запрошуємо стати дописувачами спільноти українських філологів усіх охочих. Крім того, розпочала роботу ще одна спільнота, яка має назву «Словодвір. Українське слово у кожну оселю». Ця спільнота має на меті поглибити знання з рідної мови, розкрити маленькі таємниці української мови усім охочим, хто долучиться до цієї групи. Спільний проєкт усіх працівників нашого відділу до вашої уваги. Запрошуємо усіх колег стати експертами в цій групі, коментувати дописи, брати участь в обговоренні, ділитися цікавинками. Оновлення рекламних ресурсів Google свідчать про те, що на початку двадцять другого року YouTube мав двадцять вісім мільйонів користувачів в Україні. Ця цифра означає, що охоплення реклами YouTube було еквівалентним шістдесяти чотирьох цілих шести десятих відсотка від загального населення України на початок року. Спільнота філологів-україністів Донеччини має власний канал на YouTube, де розміщені відеоматеріали круглих столів, онлайн-конференцій, методичних парадів, фестивалів, проведення яких ініціює наш відділ. Запрошуємо усіх охочих підписатися на канал і мати змогу першими побачити найцікавіші матеріали. Перед кожним із нас постає питання, що я можу зробити сьогодні для перемоги України? Бути ефективним на своєму робочому місці, говорити українською скрізь, у соцмережах, у кав'ярні, у транспорті, дивитись український контент, читати українською, писати в соцмережах про Україну, поширювати інформацію про нашу культуру і традиції, власні досягнення, бо ви є саме тими людьми, від яких усе залежить. Наш шлях до перемоги непростий і драматичний, проте ми всі цією дорогою крокуємо разом. І варіанту відступити, відмовитися від обраного напрямку руху нема. Любомир Гузар писав, що ознакою зрілості є готовність узяти на свої плечі відповідальність за щось більше, ніж ти сам. Тому налаштовуємося та працюємо, кожен робить своє заради омріяної та великої перемоги.
Завершити свій виступ хочу словами Ліни Костенко. А ми пливемо й пливемо без упину. Що нас чекає у ніч заворожену? Вже так до ножа ми звикли у спину, що в чесній битві ми переможемо.